Всім привіт! Сьогодні 17 вересня 2023 рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати грушку сорту Микола Крюгер. Ця грушка є великоплідна. Плоди йдуть від 300 грам і більше. Ось, як бачимо, отак вона виглядає в руки. Дуже здоровий плід. Ось наслідок граду. Зараз про град поговоримо. А зараз поки про це деревце. Ось так виглядає воно. Оце шостий рік. Плоди дуже здорові. З кожним роком все більше і більше стають. Ось подивіться, як гілки полягали. Плоди всі один в один. Здоровенні. На жаль, 14 числа пройшов град. І от зараз покажу, що він наробив. Ось. Оце повністю грушки. Вже погано тримаються, падають. Отак і грушки, і яблучка. Все. Ось. Все ось так побито. Ось тут грушка вижниця є. Те ж саме. Подивіться, прямо які сильні. Та тут все вже, я думаю, що воно вже буде гнить. Тут вже і мурахи зразу починають. Коротше, знищення вийшло урожаю. З яблуками те ж саме. Ну, то така природа. Що я хотів? Хотів показати вагу. Зараз взяв зразу інші ваги, тому що знаю, що тут потрібно вже. Тут будуть грушки більше за пів кілограма. Так, ну давайте подивимося вагу. 535 грамів. 645. Ось. Це, мабуть, найбільше. 830 грамів.
565. Да. Так. 615. Сама меншенька ось. Оце такі грушки були, це як на третій рік. Перше плодоношення були, отакого розміру були грушки. Це вже плодоносить вона третій рік. 420. До речі, по хворобам нічого такого я не бачив. Листочок чистенький. Парші якби немає. Боросни той теж немає. І отакі крупноплідні плоди. Бачимо, вже тут щось мурахи і вже починають їсти. Ну що, я думаю, зараз тут, в принципі, я не знаю, з чого вибрати. Тут кожна вдарена градом. Град був такий, як розміром з вишню, мабуть. Все перебив. Ну, давайте зараз щось відложимо на достигання, потім знімемо відео про смак. Так, сьогодні у нас 24 вересня. Достиг наш Микола Крюгер. Ну, він весь побитий градом, як бачимо, тому і почав швидше достигати. Давайте попробуємо. Ось така м'якош у нього. Сорт соковитий, дуже соковитий. Тут можна сок пити з такої груші. Давайте попробуємо на смак. Так. Грушевий смак. Груша масляниста. Солодка, такий грушевий смак. Так виражений смак такий грушевий. М'якоть дуже ніжна, чудова така, в роті таюча, мілкозерниста. Немає тут крупнозерни, як то кажуть, є крупнозернисте, а це взагалі просто от Можна навіть зубами її не кусати, а так положити в рот, і воно просто тає в роті. Чудова грушка. Тільки що заміряв на цукор, то по шкалі Брикса показує 17. Ну, це неймовірно чудовий сорт. По-перше, і крупноплідний, і м'якоть така, як мені подобається, масляниста, ніжна. Чудовий сорт. Кому сподобалось відео, ставте подобайки. Дякую за увагу. До зустрічі.